Мама вважає, що я попала під поганий вплив, бо кинула роботу і відвернулася від родини, від тих, хто мені рідний і які мене люблять. Вона каже, що це все через мого чоловіка, який так на мене впливає. Отож, на думку мами, я вела правильне життя з нею до тридцяти п'яти років, а потім я зустріла Вадима, і все стало з ніг на голову. Найперше, що я пішла з роботи вчителя. Мама не могла повірити, що я проміняла шановану роботу на два підробітки в офісі і в турагентстві. Що? Я тебе стільки років вчила, щоб ти в люди вийшла, аби тобою пишатися, а ти тепер, як не підлогу миєш, то людей облещуєш. Де твоя гідність? Мамо, а мені по грошах краще виходить, кажу я їй, бо це правда. Не все в житті вимірюється грошима. Чого ж ми тоді все життя помагали Віталику грошима, якщо це не важливо? Питаю я її. Бо у Віталика родина, а через тебе йому тепер важко. Справді, Віталику тепер важко, бо ми не віддаємо йому гроші з квартирантів. Справа в тому, що я до своїх тридцяти п'яти років жила з мамою, а квартира, яку мені залишили дідусь та бабуся, здавали в оренду, і мама ними розпоряджалася на свій розсуд. А розсуд у неї був наступний. У Віталика родина, тому йому треба, а я живу з нею, тому мені нічого не треба.